Всім привіт! Ми з вами вже встановлювали різні операційні системи Android на комп'ютер, це Prime O S та FydeOS. Також я показував вам два емулятори Android для Windows, а саме Google Play Games та BlueStacks п'ять. А сьогодні я пропоную встановити Android у Linux. Робити це будемо за допомогою Waydroid, можливо, хтось з вас вже про нього знає, але в мене часто запитують, як його встановити, як ним користуватись, тому зараз я все покажу. І перед тим, як встановлювати, ви повинні дізнатись, чи підтримує ваш дистрибутив Wayland. Можете пошукати в інтернеті або відкрити налаштування. Перейдіть до розділу «Система», оберіть про програму, далі відкриваємо подробиці щодо системи, та ось тут у нас є керування вікнами Wayland. Всі посилання будуть в описі. Відкриваємо сайт waydro крапка ай ді, і тут у нас є інструкція з встановлення. Бачимо, у нас є Arch Linux, Postmarket O S, Zorin O S, ось така, Fedora. Немаленький список, шукайте свій дистрибутив. У даному випадку я буду встановлювати на Ubuntu. І нас цікавить Ubuntu. Встановлення дуже просте, всього три команди. І давайте почнемо з встановлення попередніх вимог. Копіюємо цю команду, відкриваємо термінал контрол альт Т та вставляємо сюди цю команду контрол шифт В, або правим кліком можна вставити. Натискаємо Enter, вводимо свій пароль. Тепер треба додати офіційний репозиторій, копіюємо цю команду, вставляємо контрол шифт В, Enter. І останнє, що нам треба зробити, це встановити Waydroid. Копіюємо цю команду, вставляємо її та натискаємо Enter. Тепер треба трохи зачекати. В нас йде встановлення Waydroid, після чого нам треба запустити його з меню програм, так що браузер можна закривати. Ось і все. Виходимо з терміналу, відкриваємо меню та шукаємо ось такий значок Waydroid. Відкриваємо його. Тут нам треба обрати видання Vanilla або GApps. Минулого разу, коли я пробував, у мене були великі проблеми з GApps, а саме були проблеми з сертифікацією, як я тільки не парився, але в мене нічого не вийшло. Тому пропоную встановити без GApps, тобто в нас не буде Google Play Market. Якщо хочете, можете спробувати самі. Я буду встановлювати Vanilla. Обираю його та натискаю «Завантажити». Розмір файлу майже вісімсот мегабайтів, треба трохи зачекати. Після завантаження бачимо ось таку зелену кнопку та натискаємо на неї. В нас відкривається Waydroid, трохи чекаємо. Ось і все. Ось така Android-система у нас прямо у нашій Ubuntu. Все як зазвичай, у нас тут є шторка, відкриваємо її. Тут є налаштування Wi-Fi, Bluetooth, ротація, screen recorder та ще багато іншого. Знизу в нас є, знизу в нас є контакти, чомусь дублюється. Також у нас є браузер. Давайте ще спробуємо завантажити, наприклад, Viber. Шукаємо необхідний нам A P K файл, натискаємо «Завантажити», а тепер відкриваємо його. Вмикаємо дозвіл на встановлення та натискаємо Install. Окей. А тепер перевіряємо. Щоб відкрити меню, треба зробити свайп знизу до гори. Ось так тягнемо. Також у нас тут є налаштування, календар, часи. Давайте перейдемо до налаштувань та спробуємо змінити мову. Пишемо у пошуку Language та відкриваємо Додати мову. У нас стоїть англійська.
Натискаємо плюсик, шукаємо українську. Так, вона тут є. Обираємо її і тепер перетягуємо догори. Все. Тепер наш Android уже не український. Також можемо знизу відкрити про телефон, подивитися, що в нас тут є. Android одинадцять. Ну і власне, більше що тут показувати? Android та Android. Давайте закриваємо його. Щось я не можу знайти наш Viber. А немає.
Five minutes later.
Ну, дивіться, друзі, встановив я сюди Aptoide замість Google Play. І звідси вже накачав купу всього. Давайте відкриємо головний екран. Дивіться, встановив я сюди і Firefox, деякі ігри. Ось все працює, все працює дуже швидко. Вмикаємо, і ви самі все бачите. Ось так починається гра. Емулятор дійсно працює дуже швидко. Також, як бачите, я керую клавіатурою. І так. Ну, в ігри можна грати. Але я пропоную ще дещо зробити. Давайте все закриваємо. І давайте, щоб це все працювало зручно, ми його зробимо у віконному режимі. Для цього відкриваємо термінал та вимикаємо Waydroid. Всі команди будуть в описі. Пишемо Waydroid session stop. Ось так. Waydroid вимкнули. Тепер нам треба відкрити файл конфігурації. Вставляємо таку команду, натискаємо Enter, вводимо пароль. Ось він наш файл. Тепер шукаємо, якщо в нас немає рядків з нашою роздільною здатністю, тоді ми їх додаємо. Натискаємо сюди, вставляємо наші рядки. Ну, наприклад, нехай в мене буде вікно тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Ви можете виставити своє значення. А тепер, щоб зберегти, натискаємо контрол О, далі натискаємо Enter, бачимо, записано п'ятнадцять рядків, і закриваємо, натискаємо контрол Ікс. Все. Тепер можна знову запускати Waydroid. Давайте перевіримо, як це працює. Так, щось я трохи наплутав. У такому розмірі не дуже зручно. Давайте повернемось до терміналу. Знову ж таки, Waydroid stop. Відкриваємо наш файл конфігурації. Так, висота в нас тисяча двісті вісімдесят, а ширина вісімсот. Тепер натискаємо контрол О, Enter та контрол Ікс. Повертаємось до Waydroid. І ось так. Так, мені здається, вже зручніше. Ну, кожному по-своєму. Якщо вам не подобається, ви можете залишити на повний екран так, як було. Ой, дивіться, в мене тут помінялось вже. Трошки по-іншому тепер все виглядає. Ну ось, власне, і все. Ось такий Android у нас тепер є у Linux. Ви можете завантажувати програми з інтернету. Наприклад, ось так написали у пошуку, що вам треба, додали A P K, Знайшли якийсь сайт та завантажили, що вам треба. Таким чином я встановив сюди Aptoide, ось він, альтернатива для Google Play. О, до речі, дивіться, як воно змінилось, тож прикольно. Вікна як на Windows. Та через Aptoide встановлюйте собі ігри, в які ви граєте, або програми. Начебто як працює, і працює непогано. До речі, давайте подивимось, скільки це все жре. І так, зараз емулятор просто в простої, і в мене потребує він сім-вісім відсотків процесору. Оперативна пам'ять майже шість гігабайт, але це в мене ще йде запис. Ось O B S Studio працює. Також у фоні в мене працює Telegram і Waydroid. Давайте ми щось тут включимо. Наприклад, відкриваю браузер, відкриємо YouTube та вмикаємо якесь відео. А тепер дивимось. Mission Center. Ну, бачите, так. Він споживає трохи менше, ніж емулятор Android для Windows, але не можу сказати, чи буде у ньому все працювати як у Windows. Ось у чому питання. До речі, віконний режим — це дуже зручно. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Постараюсь всім відповісти. Напишіть, чи сподобався вам Waydroid чи ні. Та до зустрічі!